Прийшов на держслужбу з купою боргів та мізерною зарплатою, а тепер міністр з успішною дружиною-дизайнеркою та тещою-пенсіонеркою, яка купила квартиру у Києві за 650 тисяч доларів. Мешкає у ній, до речі, сім'я посадовця.
Сьогодні розповім вам історію успіху та збагачення посадовця, чий казковий шлях починається з приєднання до «Слуги народу», пролягає через тендери на велике будівництво доріг та приводить нашого героя у крісло міністра аграрної політики.
Майже рік тому моє життя докорінно змінилося. Мені довірив президент України Володимир Олександрович Зеленський стати його представником у Рівненській області. За цей час я добре усвідомив, наскільки важко здобути вашу довіру. Її неможливо купити та захопити силою. Саме на Пересопницькому Євангелії президенти присягають на вірність українському народові, а створювали першу книгу саме тут, на Рівненщині.
Скажу чесно, про існування Віталія Коваля я дізналася зовсім недавно, коли ми у «Слідстві інфо» вирішили подосліджувати новопризначених міністрів. Пару тижнів тому пан Коваль став міністром аграрної політики та продовольства. У його декларації мене зацікавила квартира на 170 квадратних метрів у Києві, де мешкає сім'я Коваля. Завжди ж цікаво, де живуть міністри. Звідси і почалося наше розслідування.
У міністра Коваля є цілий ютуб-канал, де повно таких роликів. Щоправда, до деяких найбільш пафосних з них коментарі відключені. Тож, якщо у вас є думки про цього чиновника, можете ділитися ними на нашому ютуб-каналі під цим відео. Ми любимо і коментарі, і поширення, і, звісно, наших безцінних підписників.
Цей житловий комплекс знаходиться у середмісті столиці біля Голосіївського парку. Його збудували 6 років тому і одразу назвали преміум-класом. Огороджена територія, спорткомплекс, ресторани та навчальні заклади. Все це для поціновувачів luxury життя. Саме тут вже рік живе міністр Віталій Коваль. Квартиру, як зазначено у його декларації, орендує його дружина у Галини Баранюк. За непередбачуваним збігом обставин, пані Галина – теща Віталія Коваля. Трошки згодом ми познайомимося з нею ближче. А поки про перші кроки на посаді міністра та бекграунд пана Коваля.
Як міністр агрополітики сьогодні один з перших регіонів обрав Дніпропетровщину, тому що це потужний драйвер розвитку економіки навіть в непрості часи.
Дніпропетровщину Віталій Коваль обирає своїм пріоритетом не вперше. Колись у далекому 2019 році, коли він обійняв посаду голови Рівненської ОДА, ставка на Дніпро виявилася успішною.
Я в межах ініціативи «За чесний тендер» з 2014 року моніторю закупівлі, і я, власне, бачила, як змінюються сфери впливу. І, власне, готували ми так з колегами аналітику, що під назвою «Як рівненські кошти потікли в Дніпро до дніпрян», тому що тільки Коваль прийшов в область, змінилися кардинально ті, хто стали постійно отримувати бюджетні замовлення. Протягом року ті наші зуби місцеві бюджетних коштів, які постійно перемагали на тендерах, чомусь стали погано готувати документи. Тобто, видно було, як вони навіть не намагалися змагатися за певні об'єкти. І просто, наприклад, «Стройкомпані», там така дніпровська є, вони просто отримали досить великий шмат об'єктів будівництва.
Чому у Дніпро? Сказати важко. Але важко й забути кількість скандалів, пов'язаних з великим будівництвом Зеленського, коріння яких веде у Дніпро та до дніпровських компаній. Тут варто зауважити, що, як пишуть наші рівненські колеги, прийшов на посаду голови області пан Коваль з купою боргів.
За рік до того, як Віталія Коваля призначили головою Рівненської ОДА у 2018-му, у нього було більше 1 мільйона 300 тисяч гривень боргів та податкових зобов'язань. На той час Віталій Коваль заробляв трохи більше 8 тисяч гривень у місяць, керуючи товариством з обмеженою відповідальністю «Санако» та товариством з обмеженою відповідальністю ВВВ «Монтаж».
Він перед тим, як займав посаду голови адміністрації, він керував досить довго в будівельній фірмі ВВВ «Монтаж». І ця фірма почала отримувати підряди. Наші журналісти, звичайно ж, написали про це. І що змінилось? Вони просто викупили, мені так здається, бо офіційно в мене немає даних, Рівне Шляхбуд, така фірма, яка стала забирати практично всі експлуатаційне утримання доріг на Рівненщині, великий шмат, і, власне, ремонти поточні капітальні доріг. Ми простежили зв'язок між Рівне Автошляхбуд і чому подумали, що це вплив Віталія Коваля, тому що матеріально-технічну базу, асфальт купувався спочатку ВВВ «Монтаж», де безпосередньо керував попередньо Коваль.
На зв'язок між фірмами ВВВ «Монтаж» та Рівне Автошляхбуд вказували також наші колеги з Бігус.Інфо. Вони, зокрема, зауважили, що ця фірма, яка існувала з 2001 року, саме з приходом Коваля почала отримувати багатомільйонні підряди. І це підтверджує аналітика сервісу «Прозорро». За весь час існування фірма «Рівне Автошляхбуд» отримала підрядів на 5 мільярдів гривень, 4,5 з яких після приходу Коваля на посаду керівника області у 2019 році.
Ці гроші пішли на будівництво, ремонт та обслуговування доріг області.
На запитання Віталій Коваль безпосередньо те, що стосується моніторингу закупівель доріг, ремонтів доріг, він заперечує свій будь-який зв'язок з Рівнеавтошляхбудом і про те, що він, можливо, впливає і так далі, він це заперечує.
Ми сьогодні інспектуємо хід будівництва дороги на Біле озеро, яку всі, мабуть, очікують найбільше в області. Сьогодні ми будуємо 17 кілометрів дороги.
Ми не дарма так детально розповідаємо про діяльність пана Коваля на Рівненщині, бо саме у цей період у родини з'явилася недешева квартира у Києві, де тепер мешкає міністр. З офіційних реєстрів ми дізналися, що це помешкання розміром 170 квадратних метрів теща Коваля Галина Баранюк купила влітку 2021 року. Судячи з архівних оголошень, тоді квартири подібного метражу коштували тут від 750 до 925 тисяч доларів. Звідки у Галини Баранюк такі гроші?
Алло, алло.
Алло, Галина Петрівна?
Да?
Доброго дня. Мене звуть Анна Бабінець, я журналістка агенції «Slidstvo info». У мене є питання щодо вашої квартири у Києві по вулиці.
З якого приводу ви мене це питаєте?
Ну, оскільки ви ж знаєте, що ваш зять міністр, він задекларував квартиру і згадав ваше прізвище.
Ну і що? Ну і що? Ну і задекларував.
Ну, ви за свої кошти купили цю квартиру, чи звідки ви взяли гроші?
Без питань. До побачення.
Ну, тобто, це дорога квартира, ви ж працювали бухгалтеркою.
Галині Баранюк 69 років. Вона пенсіонерка, раніше працювала бухгалтеркою у різних фірмах у Чернівцях. Власне, там вона та її чоловік-пенсіонер постійно мешкають. На її сторінці у Фейсбук фото і відео про йогу, голодування та інші речі, які не видають у ній успішну бізнесменку. Судячи з довідки з податкової, отриманої слідством інфо від своїх джерел, Галина Баранюк протягом 2014-2020 років заробила 495 тисяч гривень. Тобто в середньому місячний дохід пані Баранюк у ці роки становив близько 6 тисяч гривень на місяць. Інших доходів, наприклад, з продажу нерухомості, Галина Баранюк не отримувала, принаймні офіційно. У її чоловіка доходи ще менше. Нерухомість за останні 10 років, за нашими даними, він також не продавав. Тим часом, нам, здається, вдалося знайти саме ту квартиру, яку купила теща міністра 3 роки тому. У архіві оголошень про продаж бачимо квартиру з ідентичним метражем, як у декларації міністра – 170 квадратних метрів. Воно було опубліковано наприкінці червня 2021 року, а квартиру Галина Баранюк купила у середині липня. Ціна 17,7 мільйонів гривень, тобто 650 тисяч доларів за тогочасним курсом долару. Звідки ж гроші?
Можливо, відповідь у деклараціях міністра, який на момент купівлі квартири очолював Рівненську область.
Якщо дивитися на його декларацію, власне, в хронологічному порядку з 2019 по сьогодні, безпосередньо в самого Віталія Коваля якось не дуже змінились, наприклад, готівкові кошти чи нова нерухомість не з'явилась.
Саме час познайомитися з Ксенією Коваль, чия мати купила квартиру у Києві, яка могла коштувати 650 тисяч доларів.
Нагадуйте собі частіше, що сенс життя зовсім не в тому, щоб виконати все заплановане, а в тому, щоб насолоджуватися кожним кроком.
Дружина міністра має своє дизайнерське бюро. На її сторінках у соцмережах повно фотографій та відео з об'єктів нерухомості, на яких вона працює. А оцей пост зацікавив нас окремо.
Иногда, чтобы что-то создать, приходится что-то ломать. Делаем демонтаж на объекте, дабы согласованный дизайн-проект квартиры реализовать в полном объеме. Подтянула свою команду размяться.
Ксенія Коваль позначила, що перебуває саме у тому ЖК, де за 3 місяці до того її мати купила вартісну квартиру. Судячи з виду з вікон, це той самий поверх, де зараз мешкає міністр. До речі, у знайденому нами оголошенні власне йшлося, що квартира на високому поверсі після будівельників є стяжка та штукатурка.
Ксенія Валерівна?
Да, слухаю вас.
Доброго дня.
Доброго.
Мене звуть Анна Бабінець, я журналістка агенції «Slidstvo info». Хочу поставити вам пару питань по вашій...
Я не буду вантажити вас цифрами з декларації Віталія Коваля. Скажу лише, що у його деклараціях за 2019, 2020 і 2021 рік ми не виявили дірки у 650 тисяч доларів, яка могла б пояснити появу квартири у Києві і яка за всіма ознаками купувалася саме для родини міністра. Та й навіть якби це Коваль із дружиною позичили Галині Баранюк гроші на купівлю квартири, така позика обов'язково мала б відобразитися у його декларації. А цього ми не бачимо. Сам міністр на наші дзвінки та повідомлення, на жаль, не відповів.
Пане президенте, шановні друзі, колеги, однодумці. Мені рекомендували в цей момент, коли я вийду до сцени, відчути насолоду від історичного моменту. Це я вже відчув, головне не забути слова, які хотів сказати.
Коли там посадовець обіймає високу посаду, і в рамках під час саме обіймання цієї посади в нього починає він обростати майном, навіть не він, а його родичі.
Дуже часто саме в таких випадках саме намагається записувати на близьких там маму, тата або тещу, тестя. Та фактично, хоча цим майном користуються самі діти, тобто саме посадовець і його члени сім'ї, які він зазначає в декларації. І саме коли там відбувається така річ, звісно, що це питання вже перевірки декларацій та перевірки джерел походження коштів, ну і виявлення там ознак можливого незаконного збагачення. Бо саме ключове це, щоб цей посадовець пояснив, а звідки кошти на придбання тієї чи іншої нерухомості, яка зазначена в нього декларації.
Нагадаю, що квартира, яку ми виявили, могла коштувати 17,7 мільйонів гривень. А ще ж треба було зробити ремонт у цій великій і гарній квартирі.
Ця сума насправді є дуже значною, бо майно вже перевищує 10 мільйонів гривень. Загалом приховування майна перевищує там 10 мільйонів гривень і є тяжким злочином. Там покарання вже передбачено до 10 років позбавлення волі, ну і можливість там цивільної конфіскації в залежності від обставин. Ну і ми в даному випадку говоримо, що тут більш ширші повноваження і може включатися вже НАБУ і САП, фактично розслідувати і встановлювати ті чи інші обставини справи, ну і там притягати до відповідальності.
Фраза, яка народилась в цих стінах і пішла в світ, про те, що лише зайняті руки не опустяться ніколи.
Отже, підсумуємо.
Новоспечений міністр аграрної політики у своїй декларації зазначає, що мешкає у великій квартирі преміум-класу, яка належить його тещі.
Офіційних доходів на помешкання, яке могло коштувати 650 тисяч доларів, теща, схоже, не мала. А господарює у квартирі, судячи з усього, з перших же місяців після купівлі родина Віталія Коваля. У декларації міністра та його дружини немає інформації ані про позику, ані про зниклих 650 тисяч доларів. Звідки ж гроші? І тут важко не згадати, що саме у цей період, коли з'являється квартира, наші рівненські колеги фіксують, що фірми, пов'язані з Ковалем, ремонтують дороги та отримують мільярди з бюджету. Звісно, оприлюднена нами інформація має бути перевірена офіційними органами. І у разі підтвердження, сподіваюся, винні отримають покарання. А поки пишіть свої думки щодо побаченого у коментарях і поширюйте це відео.